Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка і бджілка». Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком. А бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливу голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому свою квітку закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому, і справді пішов дощ. Малята, ви уважно слухали оповідання. Скажіть, де росла фіалка? Фіалка росла у полі. А де жила бджілка? Бджілка жила у вулику. Пригадайте, а що бджілка брала у фіалки? Бджілка у фіалки брала пилок і нектар. Як фіалка завжди зустрічала бджілку? Фіалка зустрічала бджілку радісно. Діти, а чому фіалка закрила свої пелюстки? Вона відчувала, що наближається негода. Скажіть, а як фіалка попіклувалася про бджілку? Так, малята, фіалка убезпечила бджілку від того, щоб вона не потрапила під дощ. Малята, подумайте, а як ми можемо піклуватися про своїх друзів чи рідних? Зараз я пропоную вам переказати оповідання Василя Сухомлинського «Фіалка і бджілка» за допомогою мнемотаблиці.
Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилася на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливу голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому, і справді пішов дощ.